Всі етапи поклейки ламінату на сходи. Сходи у нас зашліфовані, вирівняні, тому що були кривезні. Ямочки зашліф... залиті плиточним клеєм та двічі загрунтовано. І ось такі. Сходинка клеїться на силановий клей, підсходинка клеїться на клей піну для того, щоб було дев'яносто градусів. Із-за того десь є сходи, що там, ну, дев'яносто градусів зовсім на силановий клей би не допоміг. Клей піна те, що треба. Все нарізається на станочку під дев'яносто, під сорок п'ять градусів. Все максимально чітко робиться. Трошки, звісно, це займає часу, все це нарізання, але результат порадує око. Мені, ось, наприклад, дуже сподобався фінішний результат. Фінішним результатом є, що сходинка у нас приклеєна, все зроблено чітко, якісно, ходиш по бетону, внутрішній та зовнішній кут просиліконений. Виглядає бомбічно. Виходиш на другий поверх, на другому поверсі ламінат в цьому ж самому кольорі, все ідентично. Дехто може і не зрозуміти, що це ламінат на сходах. Але це ламінат, ще раз повторюсь, складна робота, але все можна зробити. Результат мене вразив. Мені дуже сподобалось. Кого, кому також сподобалося, кладіть лайк, підписуйтесь. Всім дякую.